Сьогодні ми розглянемо тему, яка називається бітова арифметика. Перш за все, нагадую, що е, числа, які ви вводите з клавіатури в десятковій системі, автоматично перетворюються на двійкові коди і зберігаються в пам'яті комп'ютера як двійковий код. А тому все, що ми будемо сьогодні розбирати, є фактично аналізом тих даних в тому вигляді, які вони знаходяться в оперативній пам'яті, і отримання результатів, відповідно, виходячи з цього. Для реалізації цих задач нам потрібно знати ті бітові операції, які можна виконати з, е, окремо з кожним бітом. Таких операцій чотири логічних, але вони називаються бітові, і дві операції зсуву. І так, по-перше, операція побітової диз'юнкції, а, яка ще називається, ну всі звикли її називати операцією ОР. В, інформа... в мові програмування C плюс плюс вона позначається вертикальною рискою, саме однією вертикальною рискою, тому що це операція побітова, а не логічна. Друга операція кон'юнкція, або її називають дуже часто AND, позначається так само одним символом амперсенд, тому що два символи – це логічна операція. І третя операція виключне або, або її чисто дуже часто називають ксор. Нагадую, що в мові C плюс плюс логічної операції ксор немає, а ось операція побітова є, позначається символом кришка. Ці три операції є бінарними, тобто виконуються над двома бітами. І є одна унарна операція заперечення, але це теж побітове заперечення, і тому позначається тільдою, а не знаком оклику, як звикли, то було логічне заперечення. Крім цих чотирьох логічних операцій, є ще операції побітового зсуву. Зсув ліворуч позначається двома е, знаками менше, і зсув праворуч позначається двома знаками більше один за одним. Оці шість побітових операцій можна використовувати для розв'язання задач. Ну, розберемо швидко, ну, ці чотири операції тільки нагадаємо, ці трошки розберемо детальніше. І так, кон'юнкція, диз'юнкція і ксор. Це побітові бінарні операції, тому вони виконуються над двома бітами. Очевидно, що два біта можуть Приймати значення нуль, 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 один, один, нуль і один, один. І так, побітова диз'юнкція. Біт перший і біт другий. Результат буде схожий на логічну диз'юнк-, логічну диз'юнкцію, якщо нуль вважати false, а одиниця true. Тепер результат побітової кон'юнкції. Він теж схож на логічну операцію. Логічна кон'юнкція. Результат буде одиниця, коли обидва біти одиниці. Ну і останнє це побітовий ксор. Він дорівнює одинички, коли біти різні, і нулю, коли біти однакові. Ну, це відомо з курсу математичної логіки. Тут ми це будемо просто застосовувати. Є. Тепер унарна операція заперечення. Я її показую на одному біті, тобто біт у нас може приймати значення нуль або один, і заперечення це буде результат зворотній. Але це побітове заперечення, відповідно, кожен біт числа буде інвертуватися. Ну і нарешті зсув. Припустимо, ми маємо число, розглянемо це в межах байту, ось таке двійкове. Якщо ми хочемо зсунути його ліворуч на один біт, то відбувається така процедура. Тобто у нас кожен біт зсувається рівно на одну позицію ліворуч і праворуч дописується один нуль. Записується це таким чином. N зсунути вліво на один. Очевидно, що можна сунути не тільки на один біт, можна на два, на три, на чотири. Ну і оскільки праворуч додається така кількість нулів, на яку кількість розрядів ми зсуваємо, то це ідентично збільшенню числа відповідно в два рази, якщо зсуваємо на два розряди, чотири рази, якщо на три розряди, вісім разів і так далі. Фактично можна сказати, що ця операція ідентична множенню n на два в якійсь степені. Якщо ми хочемо зсунути на p розрядів, то це буде ідентично множенню два на n на два в степені p.
Ну, сподіваюся, що зрозуміло, що при зсуві праворуч буде все аналогічно, тільки праворуч. І, відповідно, операція буде ідентична цілочисельному діленню на два, цілочисельне ділення на два в степені p. Ну, операція зсуву праворуч використовується трохи рідше. Операція зсуву ліворуч використовується досить часто, особливо коли нам потрібно отримати два в деякому степені. Тоді не потрібно е, виконувати операцію множення багато разів, а ми просто одиничку можемо зсунути на p розряді вліво і отримати зразу в результаті два в степені p.